Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. О Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск, кари гнів, і наш побідний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Слава Україні!
Героям слава!
З вірою в нові перемоги!
З вірою у краще життя у 2015 році!
З вірою у мирну Україну!
З Новим роком та Різдвом Христовим!